І зараз наш наступний гість Дмитро Коваль, юридичний директор Truth Hounds. Вітаю вас, пане Дмитре.
Вітаю.
Поговоримо з вами про ваше дослідження. Росатом став співучасником військових злочинів в Україні. Те, що зараз відбувається на ЗАЕС, воно для нас, так би мовити, під завісою певною невідомості, оскільки там ситуацію повністю контролюють росіяни. Отже, про що дізналася ваша організація в дослідженні, яке ви оприлюднили?
Я, напевно, скажу про ціль, яку ми перед собою ставили перед початком дослідження, і вона дасть зрозуміти, що ми дізналися, власне. Наша ціль була задокументувати випадки тортур, катувань та нелюдського поводження, які були націлені проти працівників Запорізької атомної електростанції, а також продемонструвати, що ці випадки катувань не є поодинокими, що вони трапляються масштабно, зачіпають велику кількість людей, а крім того, що до них дотичні працівники Росатому, тобто що Росатом як корпорація разом з Російською Федерацією, звісно, державою, яка взагалі здійснює контроль за Енергодаром, так, несе відповідальність за оці от катування та нелюдське поводження. Власне, це нам вдалося підтвердити у звіті.
У який спосіб вам це вдалося про підтвердити?
Ми спілкувалися з потерпілими людьми, які пройшли через тортури, катування, нелюдське поводження. Так? Ми також бачили фотографії від цих людей, з, де було задокументовано їх синці, результати побиття, інші речі, які дозволяли нам зробити висновок про вжиття фізичної сили під час розмов так званих з особами, які працювали на ЗАЕС чи працюють. І також ми проводили осінт-розвідку, ми досліджували відкриті джерела, де повідомлялося також про інші випадки посягань на працівників Запорізької атомної електростанції і публічні заяви працівників Росатом, представників Росатом щодо контролю за ЗАЕС і подібні речі. Тобто три основних джерела, але ключове – це, звісно, спілкування безпосередніми потерпілими.
Що потерпіли вам розповідали, в який спосіб на них тиснули і через які катування тоді довелося пройти цим людям, якщо е, є обвинувачення на адресу Росатому?
Нам розповідали про різні тактики катувань, які використовувалися. Зокрема, це побиття, це найтиповіший спосіб, напевно, тиску. Крім того, обмеження доступу до їжі, води, гігієнічних засобів. Це також вивезення до лісу для того, щоб люди копали собі могили і погроза розстрілом. Це також натягання на голову пакетів з, звісно, вимогами там, чи розповісти інформацію, чи погодитись на співпрацювати чи подібні речі. Тобто те, про що нам розповідали, це багато відомих, так, і, звісно, катування електрострумом – це один із найтаких типовіших способів тиску, який використовується російською державою повсюдно. Тобто оце от ті приклади тиску, які ми задокументували, і в нас є підтвердження від багатьох потерпілих, що вони використовувалися проти працівників ЗАЕС.
А з якою тоді метою росіяни використовували ці тортури і тиск на співробітників ЗАЕС?
Я е, збираю всі мотиви, які існують, бо вони насправді досить розрізнені, але все ж таки мотиви, які існують у Російської Федерації і працівників, е, представників Російської Федерації в Енергодарі, це е, така боротьба за лояльність чи вимога лояльності від, е, в тому числі, працівників Запорізької атомної електростанції. Але е, приводом до е, катувань, до вжиття цих засобів тиску були різні. Це могли бути, скажімо, служба в АТО в попередні роки певного працівника, чи якісь зв'язки з тими, хто служив у АТО, чи якісь там повідомлення, фотографії, які не сподобалися, які знаходились на телефоні і які ніби як свідчать про нелояльність. Це також робота в органах правопорядку в попередні роки. Ну і це відмова співпрацювати з Росатомом, підписувати контракти і така гучна позиція щодо цього питання.
Тобто в такий спосіб російські окупаційні власті разом із представниками Росатому намагалися заохотити українських спеціалістів на ЗАЕС продовжити співпрацю, підписати контракти з Росатомом.
Ми не у всіх випадках встановили прям безпосередній зв'язок між катуваннями та оцією вимогою підписати контрактів, але згрубша загалом дійсно інтенція була на випрацювання цієї лояльності, що якби одним із проявом якої є, звісно, контракти. Тому я називаю цю ціль як одну із тих, яку переслідували російські представники в Енергодарі, але я не можу сказати, що у нас є дуже чіткий зв'язок у кожній конкретній ситуації, що ця вимога, скажімо, лунала під час допитів, що підпишіть контракт і тоді все закінчиться. Це завжди було якби складніше, тобто було багато вимог, вимоги, які там пов'язані були з загальною співпрацею, з передачею якоїсь інформації, з визнанням того, що ти там співпрацював з українською розвідкою чи щось подібне. Але так, лейтмотивом було також і оця лояльність серед іншого підписання контрактів.
А чи брали участь у цих тортурах представники Росатому? Чи вони були безпосередньо присутні під час цих знущань?
Ні, в нас цієї інформації немає, і я не думаю, що таке мало місце. Те, що нам вдалося дізнатися, і це все одно свідчить про співучасть Росатому в скоєнні злочину катувань, це, власне, присутність Росатома в, на початку розмови, так званої, на початку тиску з боку представників, скажімо, Еф Ес Бе на працівників ЗАЕС. Тобто, скажімо, працівників ЗАЕС викликали до кабінетів, які займали тимчасово представники Росатому, і звідти вже ці люди зникали і далі з'являлися в камерах, де над ними знущалися, де вживалися заходи катувань, власне. Тобто ми бачимо, що уможливлювали значною мірою представники Росатом подальші катування працівників ЗАЕС. Окрім того, нам відомо про випадки, коли представники Росатома телефонували тим українцям, яких катували до цього в Енергодарі, і пропонували якби продовжити співпрацю. Тобто це також свідчить, що вони цілком були обізнаними про ситуацію з катуваннями, вони цілком розуміли, через який процес якби переконання пройшли такі особи, і тим не менше якби для них було це нормальним бізнесом, вони продовжували закликати працювати з ними. Також нам зрозуміло, що така кількість катувань та прикладів катувань чи потерпілих від катувань, які були на Запорізькій атомній електростанції, не могла бути непомічена представниками Росатом. Тобто, коли зникають на кілька днів важливі працівники, які працюють на станції, яка має, звісно, свій дуже строгий облік осіб, які працюють, які там відпочивають, які мають прийти на зміну і так далі. Це не могло не бути непоміченим представниками Росатому. Тобто Росатом чітко розумів, що, що відбувається з працівниками, які зникають раптом. І вони змушені були там десь заміщати цих осіб, десь шукати інших, хто міг би прикрити ту ж саму функцію, десь просто якби не розраховувати на осіб протягом певного часу, чи закривати очі на те, що вони повертаються побитими. Тобто Росатом абсолютно точно розумів, що відбувається, тим не менше жодних заходів не вжив і, більше того, користувався з такої практики схиляння до лояльності.
Цікаво, що в жодному звіті від МАГАТЕ, адже представники цієї міжнародної організації контролю за поширенням ядерної енергетики, з, там є безпосередньо моніторингова група, працює постійно. Жодного разу у звітах МАГАТЕ цієї інформації не було. Вони що, про це теж не знали, чи просто свідомо закривають на це очі і ніде про це не згадують?
Мені здається, вони побіжно згадували не про самі катування, але про тиск на працівників ЗАЕС, тобто так, такі згадки принаймні були. Але що стосується катувань, це дійсно потрібно повноцінне розслідування, яке ми постаралися провести для того, щоб можна було фактологічно підтвердити якісь заяви про особливий тип тиску, наприклад, катування чи нелюдське поводження. І, власне, одна із наших вимог чи пропозицій до МАГАТЕ – це розглядати безпеку, бо, власне, МАГАТЕ – це не правозахисна організація, треба також розуміти. Це організація, яка забезпечує, покликана забезпечувати ядерну безпеку. Так от, наша пропозиція до МАГАТЕ – розглядати безпеку саме у тих визначеннях, яке їй дається міжнародним правом, міжнародним ядерним правом. І це визначення включає не лише якби тверду безпеку, як це позначається, так, тобто безпеку фізичну, але також безпечне середовище для працівників, тому що від можливої помилки працівника дуже багато чого залежить в сенсі безпеки на самій е, станції. І якщо працівники будуть в постійному стресі, в постійній небезпеці, постійно перейматися, чи будуть вони наступними, кого будуть катувати, звісно, е, ні про яку безпеку, безпечне середовище на станції йтися не може, а відповідно траплятимуться помилки. Тому наша пропозиція для МАГАТЕ, власне, розглядати безпеку багатовимірно, і як фізичну безпеку, і як безпеку з точки зору людського капіталу, забезпечення нормальних, належних умов праці для людей, які все ще залишаються на ЗАЕС.
То ви цією інформацією просто хотіли спонукати МАГАТЕ бути більш, скажімо так, ну не знаю, більше захищати тоді інтереси працівників. Ну, то, тобто мета яка була цього, цієї всієї історії? Як ви це, це, цим дослідженням тепер можете скористатися?
Знову ж таки, в нас кілька треків, вздовж яких ми рухатимемо наше дослідження. Дійсно, один із вимірів – це МАГАТЕ, і ми проінформуємо МАГАТЕ про наші знахідки. І наша ідея, щоб МАГАТЕ було більш вимогливо саме щодо дотримання, я зрозумію, в умовах окупації, поки що ми говоримо, так, справжнє звільнення чи справжнє забезпечення прав людини станеться тільки з деокупацією Енергодара, але тим не менш, в цих умовах, які зараз склалися, ми вважаємо, що МАГАТЕ може бути більш вимогливою саме в аспекті е, припинення тиску і припинення катування людського поводження. Крім того, іншим треком, вздовж якого ми будемо рухати і хочемо рухати наш звіт, це ем, власне бізнесовий. Ми не хочемо, щоб бізнеси в Європі чи де-інде продовжували е, співпрацю, те, що називається business as usual, да, з Росатомом. Тобто наша мета показати цим бізнесам, що якщо вони це продовжуватимуть робити, вони наражають себе на небезпеку звинувачення в пособництві корпорації, яка свідомо бере участь в організації катувань. Це дуже серйозне звинувачення на бізнес-рівні, особливо в двадцять першому столітті, коли всі корпорації змагаються між собою в тому, як стати більш дружньою до прав людини, більш дружніми до навколишнього середовища, а тут трапляється таке. Тому наш інший трек – це, власне, робота з бізнесом і здорожчання для Росатому існування у цьому світі і налагодження інших бізнесових зв'язків.
Дякую, пане Дмитре, за роботу і за оприлюднення цієї інформації. Дмитро Коваль був з нами, юридичний директор Truth Hunt. Говорили про дослідження, яке провела ця організація, стосується зловживань, а також тортур наших співробітників на ЗАЕС.